Привіт усім! Війна в Україні закінчиться восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Да, таке послання я відчув, що треба поділитися, записати відео на цю тему. І знаєте, це такий клікбейт, тобто це така назва, на яку відреагують люди. Але це не просто назва, це дійсно Бог хоче кінця війни. І я вам скажу навіть більше, Бог і не хотів початку війни. І саме головний, сама головна війна, яка почалася між людиною та Богом, була в Едемському саду, коли людина сама вирішила м, в своєму житті бути головною. І знаєте, що саме головне, що насправді головний — це Бог. Тому ми повинні знати, що тільки Бог може закінчити цю війну чудом. І знаєте, я просто хочу надихнути сьогодні кожного з вас, щоб ми молилися і просто уявляли собі, що нарешті війна закінчилася. Звісно, ми всі уявляємо це і ми всі хочемо цього, але я хочу звернутися саме до віруючих людей. Давайте сьогодні повіримо в те, що війна може закінчитися <laughs> восени цього року, якщо ми всі в це повіримо, якщо ми всі віддамо всю честь, всю хвалу Богу і скажемо, що ця війна закінчиться тільки завдяки Богу, не завдяки Зе Се У, не завдяки тому, що Росія а, покається, завдяки Богу, що тільки чудом, знаєте, от як чудом Ісус воскрес з мертвих, як Він вийшов з гробу чудом, от точно так же чудом закінчиться ця клята війна. Чому клята? Тому що вона несе смерті, а Бог дає життя. Тому давайте разом всі вірити в те, що це можливо, чудеса можливі. І ми всі будемо вірити в це. І знаєте, коли чим більше людей вірять у чудеса, тим швидше чудеса приходять. Тому просто закликаю вас вірити в це, в те, що Бог мені сказав, що восени цього року чудом закінчиться війна. Хто цього не хоче? Я думаю, що всі цього хочуть. Тому давайте вірити в це і просто віддати Богу це питання, і сказати: Господи, і починати славити Його, і казати: дякую тобі за те, що війна закінчилась. Просто вірте і ка-, і кажіть: ні війні, ні смерті. Ми за-, ми забороняємо смерті і війні, і ми наближаємо мир і Царство Боже в нашу країну і по всій землі.